Обслуговують матч бригада арбітрів. Атакують спартанці проти кутовий. У М С К Харків пробиває Шкурупій. Ух. Кострикін на Стадника. Стадник. І що? Так. Перший м'яч забивають М С К Харків два. Антон Кострикін відзначається. Голкіперу спартанців. Спартанці в атаці. Поки що без гострих моментів. Проте є епізоди. Кравченко. І це шостий фол. Віталій Кісільов забиває один один. Перехоплює Міщеряков. Міщеряков, удар з лівої. Добивання повз ворота. Гараган проходить. Корженко. М С К Харків трохи більше володіє м'ячем. І що? Це фол фіксують арбітри. Розбігається Кісільов. Удари! два один. Віталій Кісільов виводить спартанців уперед у цьому матчі. Кострикін. Кострикін пробиває і на місці Ігор Шваченко. А Шваченко забирає м'яч до рук. І на цьому, друзі, все. Перший тайм закінчено. два один попереду М Ф К Spartans. Відпочиваємо. Це Кубок України, другий попередній етап. Юрій Сагайдачний, який Тагієв, Кострикін. Кострикін пробиває, Шваченко на місці. Підхоплюють м'яч М С К Харків. Тагієв, Корженко. Корженко на Тагієва. Тагієв знову на Корженко. Кострикін! два два. Зрівнюють рахунок харків'яни. І атака харків'ян. Міщеряков. Афонін добивання. Антон Кострикін що буде робити? Віддає пас на Вільхівського і це третій м'яч забивають М С К Харків два. Сергій Вільхівський виводить свою команду вперед. Муніципальні харків'яни розіграли м'яч. Афонін! чотири два. Олексій Афонін.
Хитає Корженко. Вкидання на Корженка Міщирякова. Корженко, пас на Кукленка. Корженко! Порожні ворота суперників. Кравченко. Сосненко влучає в стійку. Сидоренко. Сосненко, Сосненко, удар! Знов п'ятьох спартанці намагаються атакувати. Сосненко, Кісільов. Сидоренко. Кісільов на добиванні. Сидоренко на Сосненко, Сосненко. І... Так, друзі, матч завершено. чотири два. Перемагає М С К Харків два і виходить у наступний етап Кубку України з футзалу, де зустрінеться із парою З П Груп із Запоріжжя та Десна місто Київ.